Кучера. Кучер. Сергій Гибало. Сергій Гибало на Сутиського і Віталій. Віталій Сутиський сам пробиватиме. Влучає він у ближню стійку. Навіть дві спроби удару по воротах від 17-го номера Пластвана. Іваненко пробиває 90-й номер Пластвана. Рудешко направо. Сутиський. Сутиський м'яча притримує і грає через центральне коло. Перенчук. Сергій Гибало. Простріл і забиває зараз у власні ворота. Забиває зараз у власні ворота другий номер ФК Пластван Євген Прозоров. Борисов розіграє через п'ятірку Сутиський. І він долучає Рудешка. Може бути небезпечно. І момент. Через передачу Сутиський, Борисов уже із добиванням. Борисов. З ним ділився м'ячем Віталій Сутиський. Артур Борисов. З його боку був фол в атаці. Олександр Нехаєнко. І Пробиває низом, ногами грає голкіпер. І зараз Віталій Лендич. До свого пасиву один із виконавців колективу «Пластван» був це Євген Прозоров під другим номером. І момент ще у Фокуса. Фокусом по сигналу Забродський через Сергія Гибала. Сергій Гибало пройшов, здійснив ривок повз Шевчука. І зараз дуже неточний його удар з лівої. Віталій Лендич, голкіпер Фокуса, вкидає. Віддав 11-й номер на Олександра Гибала, той повертає знову на двох. Вони намагаються розігрувати. Кіпер Фокуса. Фокус продовжує лідирувати. Перенчук. Максим. Скидку виконує на Забродського. Віктор на Сергія Гибала. Гол 3-0. Сергій Гибала, 11-й номер. Потроює перевагу ФК Фокус. Сергій Гибало. Сутиський. Сутиський. І Сергій Гибало. Карп. Проти нього Перенчук. Дикий. І Дикий до карної зони. Пенальті. Проти нього голкіпер Віталій Лендич. І з правої гол забиває Олексій Дикий. І на перерву йдемо ми за рахунку 1-3 на табло в матчі між ФК Пластван та ФК Фокус. Перенчук, він рахунок відкривав на першій хвилині. Згодом Сергій Гибало ще забивав і також автогол записував до свого пасиву із Пластвана. Прозорова зараз Сергій Нехаєнко. Друга хвилина по перерві і рахунок уже на табло 2-3. До одного голу на Пластван в атаці. Прострілює Олександр Шевчук. Віталій Лендич, голкіпер ФК Фокус. Рудешко. Карпенко грає на ближньому куті. Шепелюк вперед спрямовує. Перенчук повернув м'яча Фокусу. Рудешко. Сергій Гибало. Рудешко. Рудешко не забиває, але ще така. Гибало. Сергій під ліву. Та знає Леонід.
Декого повертав, декого випередив Максим Перенчук. Перенчук в центр, Сергій Гибало пробиває на Олександра Гибала. Сергій, а чи встигне тут він? Сергій Нехаєнко тонко залишає для партнера. Пластван перехоплює. Удар в ближній кут від Шевчука. Мої ноги Сергій Гибало спробує. Два суперники у стінці. І Сергій Гибало забиває гол. Рахунок стає 4-2 на користь Фокус. 14 хвилина другого тайму. Сергій Гибало. Сергій Гибало і Карпенко. Вкидання від Лендича. Гибало головою Сергій. Олександр Нехаєнко. Зараз назад на випередження. І здорово так прокидає Рудешко. 2-0 викид. 2-0. Гол. Сам пробиває і забиває. Владислав Рудешко. Рахунок стає 5-2 на користь Фокуса. 18 хвилина другого тайму. За футболку там тримав Нехаєнко Олександра. Владислав Рудешко. Владислав Рудешко. Йому гірчишник. Для Фокуса. 20-й номер Пластвана. В центр. Прозоров м'яча втратив. Перенчук. Максим. Лівіше. І забиває гол Олександр Гибало. За 11 секунд часу до фінального свистка. Ще один м'яч. Проводить ФК Фокус. Забиває Олександр Гибало. Це його перша результативна дія.